Відеозв'язком Олег Лісний, політичний аналітик. Пане Олеже, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Пане Олеже, ну і завтра вже Україну відвідає Урсула фон дер Ляєн. І от інформація за Телеграф про те, що Європейський Союз виділяє 2 мільярди коштів, це кошти з будівництва доріг на виробництво боєприпасів для України. Як ви вважаєте, чи може це бути однією з причин, чому Урсула фон дер Ляєн завтра завітає до Києва?
Ну, по-перше, я вважаю, що і так воно є, що Україна – це центр сили. Сюди кожен політик має приїздити неодноразово, щоб от набратися цієї сили для енергії в боротьбі з загальним злом, абсолютним. Тому це можливо, одна із причин, але це трошки більше, тому що зараз політики різного гатунку звіряють годинники саме в Києві.
Пане Олеже, і попередньо те, що я зачитувала про те, що в Підмосков'ї, і не тільки в Підмосков'ї, і у Москві завтра, 9 травня, от поліцейські будуть полювати на дрони, от створюють додаткову лінію оборони для самої Москви, для Кремля, отримають табельну зброю, видадуть їм рації, вони будуть працювати у полях на таких значущих, як кажуть московити, об'єктах. І от, власне, оцей ланцюжок, пане Олеже, від «візьмемо Київ за 3 дні» до того, що Путін не постраждав і треба обороняти Москву від БПЛА. Що ви загалом бачите? Чого завтра можна очікувати від московитів, як вважаєте?
Ну, ми точно маємо очікувати іншого 9 травня. Раніше це було побєдобєсія, знаєте, оце танці на кістках, згадування тих перемог, які так були, але вони були не лише російськими. Тобто не тільки росіяни досягали цих перемог. Насправді практика показує, що без українців росіяни не виграють війну. І це ця війна, коли вони пішли на українців. Так? Ну тоді начувайтеся. І я вважаю, дня, мабуть, 3 чи 4, я називаю цей день День страху. Він перетворився із Дня Побєдобєсія в День страху. Вони бояться. Вони будуть боятися в цей день більше всього. Не ми їх будемо боятися, як минулого року, що вони щось учудять. І зараз ми не маємо боятися, що вони завтра зроблять. Ми цього вже не боїмося, ми до всього готові. А от вони не готові вмирати. Вони не готові спокутувати свої гріхи. Тому вони будуть боятися завтра. Будуть дуже боятися. Я думаю, що буде, коли страшно, іноді, пам'ятаєте, там дві жіночки позвонили, не знаю, куди вони вже позвонили, ФСБ чи в МЧС, про те, що там летіли дрони, а то були всього-навсього зірки. Тому завтра пару-тройку московитів помруть від інфаркту, коли їм вдасться побачити дрона, якого немає, або навіть побачити того дрона, який є. Завтра буде для них дуже непростий день, і він не буде святковим.
Він буде страху.
Пане Олеже, і пам'ятаєте, що якщо говорити про події минулого року, так, от ви вже казали, що, до прикладу, був такий період, коли українці в оці сакральні дати для московитів от дещо от з острахом ми чекали тієї дати, так, але от фактично, якщо вже розраховувати на те, що за рік повномасштабний, за більше ніж за рік повномасштабної війни українці пережили, то мені здається, зараз дійсно українцям вже нічого не страшно. В українців повномасштабна війна. І як то би не називали за кордоном, чи це спеціальна воєнна операція у Росії, чи це українська криза, чи українське питання у Китаї, чи це війна у більшості цивілізованих країн, тим не менше в українців вже понад рік повномасштабна війна. А разом з тим, як ви вважаєте, от якщо, до прикладу, припустимо, це ми так змоделюємо ситуацію, чи може Путін, до прикладу, оголосити війну Україні? Чи може Путін, до прикладу, зараз в них там начебто якась там часткова чи прихована мобілізація, чи як там вони то називають, чи може він оголосити загальну мобілізацію? Як ви вважаєте, такі сценарії ймовірні чи малоймовірні?
Ну, по-перше, я впевнений в тому, що українці своє відбоялися. Це факт. Тому що ми зараз боремося за виживання, а це не час для побоювання. Ну, тут або ми, або вони нас, так? Це раз. По-друге, не дарма я називав завтрашній день день страху, тому що, в принципі, росіяни перейшли в режим побоювань, і в тому числі і Путін. Ні, він не оголосив війну, тому що це буде, ну, тим більше 9 травня. Він може оголосити умовну війну насправді НАТО або ще комусь завгодно, тому що його не зрозуміють всередині, тому що всі усвідомлюють насправді, що відбувається. Коли 200 йдуть не одним і не два, а вся деревня ридає над большими трупами, да, большим количеством трупів, ну це ж не про спецоперацію, так? Тому, ну, росіяни можуть не дуже розумні, але це вони вже усвідомили. Їм забороняють називати це війною, але вони знають, що це війна. Тобто не оголосить, і мобілізацію теж не оголосить. Не виходить у них мобілізацію оголосити. Ні, можливо, її можна і оголосити, але її запустити не виходить. Чому? А тому що насправді дуже цікаві речі з'ясовуються, що, от, наприклад, товариш Путін сказав, що умовно на Уралі живе там 12 мільйонів русських, да? А по перепису їх 36. Розумієте? Тобто ми усвідомлюємо, що їх там 142 мільйона, да? А може їх менше. Тому і не виходить у них. Економіка не готова до такої війни, тому і не виходить. Їх же ж треба одягнути в щось. Вони ж не в лаптях із балалайками підуть. Тому я думаю, що не оголошить, тому що все вже пройшло. Той момент ейфорії, який був в Росії, він був там перших 3 дні.
Ну, Бог з ним місяць, коли вони вважали, що вони можуть щось зробити. Вони ж їхали сюди на парад, а приїхали на свої поминки і похорони. Да? Тому вже в нього цей шанс був, і він не більше не з'явиться. Тому що зараз це буде, якщо на початку можна було б якось це переплавити в перемогу, то зараз це буде виглядати як слабкість. А Путін не хоче виглядати слабким, у нього і так все дуже зараз непросто.
Пане Олеже, і от, власне, щодо завтрашнього 9 травня, щодо тих заходів, які планують там у Кремлі, і вони повідомляють, що президенти Таджикистану, Казахстану, Киргизстану та Вірменії планують завтра бути у Москві на заходах з нагоди 9 травня. І прибудуть вони туди на запрошення президента Росії Владіміра Путіна. Це буде попередньо такі робочі візити, потім вже начебто, що вони доєднаються до тих святкових заходів, які планують вже безпосередньо у Кремлі. І от чи можна це вважати підтримкою Росії?
Мені, знаєте, десь жалко лідерів цих країн, тому що вони не вийшли з колонії. Їх кличе сюзерен, чи як вони там у них називаються, і вони летять підтримати його. Це не підтримка, це взагалі, знаєте, такий сигнал про те, що раніше на 9 травня приїжджали світові лідери, стояли поряд з Путіним, а зараз регіональні. І не самих потужних країн, і не самих демократичних. Тому, бачите, заманили якимсь чином, придумали якусь попередню зустріч для того, щоб вони залишилися. І ці президенти, не, ну, скажімо так, не захотіли робити демарш, вони приїхали, щоб і в себе продати. Ми ж приїхали на зустріч, потім залишилися, ну, Бог з ним, там одним днем більше, одним днем менше. Але це все про те, що Росія втрачає свою велич, яка була раніше. Це зараз регіональні лідери зустрічаються з регіональними лідерами. І серед них Путін є регіональним лідером на сьогоднішній момент.
Ну, пане Олеже, разом з тим, саме ці країни, саме через них відбувається експорт за сірими схемами усього того, що потребує російська воєнна промисловість, зокрема електронні комплектуючі для виробництва ракет. І фактично, чи от можна припустити, що згода цих країн, лідерів цих країн приїхати на 9 травня до Путіна, це та якби можна сказати, ну, погодження з тим, що вони будуть допомагати йому і далі обходити санкції?
Ну, можливо, і так, але ж цій мотузці недовго витися, тому що весь світ пропрацьовує механізми, які унеможливлюють обход санкцій. Тому рано чи пізно і до них дойдуть руки, тому що вони теж хочуть жити, вони ж теж хочуть бути, ну, розумієте, вони ж не хочуть дротовим телефоном користуватися, вони ж хочуть айфонами, да? А і їздити на мерседесах, а не на верблюдах. Тому знайдуть механізми західні певні структури для того, щоб, як кажуть росіяни, урозуміть. І це питання часу. Не так багато цих країн, насправді, зараз. Набагато цікавіше там інші країни, які більш цивілізовані, які теж їх ділки допомагають обходити санкції. Але я думаю, що, як товариш Путін казав колись, к ногтю і ці прийдуть лідери цих держав. Так що, ну, це питання просто часу, знову ж повторюсь.
Пане Олеже, тобто фактично це якби спроба запросити бодай когось, хто би погодився приїхати, щоб показати, що от дивіться, до нас хтось приїхав. А чи можна це ще припустити як елемент того, що, наприклад, ви вже казали неодноразово, що у Кремлі побоюються, а так начебто будуть там очільники якихось країн сусідніх бодай.
Ну, дивіться, по-перше, взагалі цікаво, я не знаю, наскільки це достовірна інформація, що Путін буде звертатися до учасників цього побєдобєсія через відеозв'язок. Ну, тоді взагалі якась дурня виходить. Ці будуть стояти на мавзолеї, умовно, а Путін буде звертатися з свого бункера. Оце дуже прикольно. А якщо так буде, то це взагалі дуже буде смішно. І це буде, розумієте, коли наш президент їде в Бахмут і чутно обстріли, так? А цей навіть на самозахищену площу Росії не вийде. Ну, це буде взагалі така стидоба. І ці лідери де будуть стояти? Коло нього десь за столом або там за 300-500 метрів від нього, чи як воно це все буде виглядати? Я взагалі вважаю, що цей день буде не тільки страху, а ще й день сорому для росіян.
Пане Олеже, і власне щодо Бахмута, так, от пам'ятаєте, у московитів вже було кільканадцять дат, доколи мали захопити вони Бахмут. Разом з тим Бахмут тримається, українські збройні сили тримають міцну оборону. І вже ми чули заяви Пригожина звідти, так, що то закінчуються вагнерівці, то закінчується озброєння, то він вже передає позиції у Бахмуті начебто Кадирову, і вже Кадиров начебто буде туди заводити своїх безпосередньо військовослужбовців, так. Разом з тим, Американський інститут вивчення війни припускає, що ці двоє, я маю на увазі Кадиров і Пригожин, хочуть просто от скинути з себе відповідальність за невдачі у Бахмуті і взяти ту відповідальність, і та начебто, що це відповідальність Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто шукають вже винних. От хто винний у тому, що Бахмут, до прикладу, вони не взяли досі.
Як ви вважаєте, отут що це за ситуація така склалася, коли от начебто вже розігрується карта, чи це просто якесь інформаційне ІПСО, чи це просто такі інформаційні вкиди, чи там дійсно якісь проблеми? Бо фактично Збройні сили України кажуть, що озброєння у них є, і вони не бачать, що у них, до прикладу, там голод якийсь, що в них чогось не вистачає.
Я з вами згоден, це комплексний момент. Тут є і ПСО, і якісь інтриги, і бажання позбутися відповідальності. Але тут треба роз'яснити головний момент, що в такий спосіб, коли товариш Пригожин ридає про те, що в нього нема снарядів, так, це він хоче сказати на майбутнє. Ні, це по-іншому скажу. Це говорить про те, що не вийде до 9-го взяти. І після 9-го не вийде. А якщо навіть вийде, то по флангах їх будуть тиснути українські воїни так, що їм мало не покажеться. Так, в Бахмуті зараз дуже складно. Навіть фосфором випалюють наших захисників, забороненим, до речі. Це ще один воєнний злочин, який здійснює російська терористична організація. Але я думаю, що тут не лише про відповідальність, це перформанс, який відбувається в театрі одного актора, тобто режисера Путіна. Обидва ці, вони співають під його дудку. І коли у нас розганяється думка про те, що це протистояння, що це альтернатива Путіну, знаєте, що відбувається з тим, хто хоч мінімально, мінімально становить загрозу для Путіна? Як мінімум, от у нас є приклад Навального, який і отруєний, і сидить, і буде сидіти, і, скоріше за всього, за Путіна ніколи з в'язниці не вийде. Інші, більш серйозні вороги або претенденти на те, щоб взяти якусь мінімальну владу в Росії, вони були вбиті в центрі Москви, і в під'їздах вбивали, і труїли, якщо навіть вони за кордоном були. Тому це все для кого? Для внутрішнього споживання, для нас, тому що ми на це, на превеликий жаль, дуже ведемося і думаємо, що у них там зараз щось таке відбувається, що от стілець під Путіном хитається. І я вам <laughs> скажу чітко, якщо буде хитатися стіл під Путіном, буде відбуватися зовсім все по-іншому. А зараз це, якщо так коротко сказати, це ІПСО для того, щоб, по-перше, прикрити свою нездатність зробити це під 9 травня, і показати, що, ну, і ввести в оману суспільство наше, і спроба ввести в оману наших військових, що начебто у них там чогось немає, і все. Але насправді наші військові чітко усвідомлюють, що все у них є, снарядів у них, вибачте, до біса. І вони, Бахмута фактично немає, розумієте? Це і від того, що вони шапками закидали? Ні, у них снарядами дуже, вони по 2000 випускають, якщо не помиляюсь, тільки одні вагнера.
А він просить 18 тисяч, знаєте, тобто із варіанта, щоб просто побахвалити. Все у них є, у них розуму немає. Оце от питання, і совісті немає, і емпатії у них немає, оцього у них немає. І, до речі, ні Кадиров, ні Пригожин цього не просить. Тому це вороги, і їх будь-яка діяльність контролюється поки що Путіним. Ніким не...
Пане Олеже, мені здається, насправді, що там будь-яка діяльність взагалі контролюється Путіним. І якщо ви, наприклад, говорили про опозиціонерів, то опозиціонером у Росії, певно, можна бути тільки з дозволу Путіна. І говорити можна те, що дозволить Путін говорити. І навіть той самий Навальний розказував, що Крим – то Росія. От що дозволили сказати, то можна сказати. От така собі демократія в цій демократичній країні. Пане Олеже, і ще одна ситуація. Знаєте, от дуже велика загроза зараз Придністров'я. От ви бачили певну заяву так званого глави так званої цієї Придністровської Молдовської республіки, так, що от їм категорично загрожують українські збройні сили, і вони просять, щоб Російська Федерація посилила військовий контингент саме у тому регіоні. А що вже там трапилося?
Ну, знаєте, я сьогодні не перший раз коментую цю новину. Я дуже хочу побачити, як цей миротворчий контингент буде посилюватися. От серйозно. От я неодноразово був в Молдові і прекрасно розумію, що ні через Кишинів, ні через територію України, ні через територію Румунії жодний літак не пролетить. Тобто, як вони будуть посилювати? Тобто це, знаєте, як на мене, я сьогодні такий термін видумав, Лукашенщина. Тобто вони там кричать, щоб на них звернули увагу, тому що це ж не таємниця, що цей анклав живе за рахунок Росії, енергоресурси, навіть пенсії платить там Росія. Тому це, знаєте, от така міна, що типу, ми ж тут є, ми ж за вас, товариш Путін, не забувайте про нас. Тому що по-іншому, ну, наприклад, це може бути тиск не на Україну, а на Молдову. Так, там відбувається постійно гойдання ситуації Росією. Це факт. Ми просто менше зараз про це говоримо, тому що у нас інші проблеми. Але це не зупиняється ні на секунду там. І все, насправді, я не бачу механізмів ескалації там. Це повинен бути якийсь десант, але це ж не 24 лютого. Уже там наскільки наші військові готові, що мало не покажеться нікому. І з іншого боку, ми держава, яка поважає міжнародне право. Я з молдовськими колегами проводив круглий стіл, і ми на цю тему дуже говорили. Ми без запрошення Молдови нічого не можемо зробити і не будемо робити, тому що ми поважаємо суверенітет Молдови, а Придністров'я – це частина Молдови, так як і Донецьк, так Луганськ і Крим. Тому можуть вони там репетувати як завгодно. Мабуть, у них, знаєте, такі весною у всіх бувають загострення. У Пригожина і у лідера Придністров'я, здається, Красносельський, якщо не помиляюсь. От вони так зараз співають пісеньок в сторону Путіна, але нас це не має турбувати, тому що нам є що робити. І ми дуже реально дивимося на ситуацію і в першу чергу довіряємо ЗСУ, а ЗСУ знає, що далі робити. І я думаю, що от 100% у Залужного немає планів ніяких стосовно Придністров'я. Це проблема Молдови, вони самі повинні це вирішити. Витурити звідти російські війська – це такий сигнал крутий Молдові. Після цієї заяви Санду має вийти і сказати, от там тиждень-два, як хочете, літаками, під землею, чим ви повинні вийти, тому що це становить загрозу суверенітету Молдови. Отак має бути. Ми просто спостерігачі в цій ситуації.
Пане Олеже, і тепер трішечки про інше давайте поговоримо, зокрема про санкції. Пам'ятаєте, говорили про ті країни, які допомагають Російській Федерації або обходити санкції, або налаштували такі от сірі схеми постачання мікроелементів, до прикладу, якихось мікрочіпів для виробництва зброї безпосередньо на території Російської Федерації. Ми вже говорили, що це, до прикладу, може відбуватися через такі країни, як Казахстан, до прикладу, чи Киргизстан, чи Таджикистан. Але разом з тим ми розуміємо, що фактично у тому списку може бути і Китай. І от вже в 11-му санкційному пакеті пише The Financial Times, що можуть бути санкції проти 7 компаній китайських, от які фактично також можуть постачати до Російської Федерації ці безпосередньо елементи для виробництва зброї. Пане Олеже, а пам'ятаєте, минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, якщо я не помиляюся, саме у той день Китай підтримав резолюцію, де от одним з пунктів є, що визнання Російської Федерації агресором. І там не тільки Китай. І ми от говорили, власне, що Китай підтримав чому, що Росія агресор, що він боїться санкцій в тому числі. Так? От фактично таке рішення було зумовлене і цим. Зараз в 11-му пакеті можуть бути санкції проти Китаю. Чи може це бути дзвіночком Китаю, чи може це от фактично зупинити їх постачати такі от компоненти для виробництва зброї саме до Російської Федерації?
Ну тут уже не дзвіночки, тут насправді вже цілий дзвін великий. Давно грає по Китаю, тому що Китай все-таки не вибрав правильну сторону. І він і не вибере. Тому на війні як на війні. Тому що ця війна, знову ж таки, я повторюсь, це не Росії з Україною, це цивілізаційна війна. І тут чітко треба визначитися, на якому боці ти знаходишся. Або вибрати чистий нейтралітет, взагалі нікому не допомагати і просто не відсвічувати, сидіти і дивитися, що буде далі. Це не найгарша позиція, не найкраща позиція, але і ця заслуговує на повагу. Тому Китай буде відчувати оці тонкі свої ігри і Його будуть за це карати, і це правильно. Тому що наживатися на війні, на крові, ну, це негуманно, як мінімум.
Пане Олеже, як ви вважаєте, а от санкції можуть зупинити Китай?
Не можуть. Ну, санкції не можуть зупинити нікого, вони можуть тільки погіршити ситуацію для цієї країни в економічному сенсі. Ну, дивіться, знову ж таки, здається, і вас в етері ми цю тему піднімали неодноразово. От є Іран. Майже 40 років до нього застосовували санкції, найбільші на той момент, які могли бути. Зараз товариш Путін догрався, що це на першому місці стоїть Російська Федерація, умовна. Тому це... Але для Китаю економічна складова, вона набагато важливіша, як на мене, ніж для Росії. Чому? Тому що основні ринки збуту – це Сполучені Штати і Європа, не Росія, не інші держави. Тому це не зупинить, але ускладнить життя правлячої еліти, тому що це буде менше надходити грошей в бюджет. Це конкретні компанії, які, ну там же ж корупція така ж сама, вони ж ці компанії комусь належать не просто так, тому що це хтось до когось близький, так? Тому я думаю, що практика дуже корисна, але вона повинна бути комплексною, як стосовно Росії, так і інших. Стосовно Китаю повинна ще працювати дипломатія, роз'яснення. Теж ми повинні з ними працювати дуже тісно і плідно для того, щоб вони залишилися в цій зоні, в якій зараз знаходяться. Ніякому разі, щоб вони не стали нашими відкритими ворогами. Нам це не потрібно.
Пане Олеже, разом з тим, Сполучені Штати Америки хочуть залучити Китай до мирних перемовин щодо України після наступу Збройних сил України. The Wall Street Journal про це пише. Деякі американські чиновники вважають, що мирні перемовини можна буде ініціювати ближче до кінця 2023 року. Ну і якщо брати, до прикладу, сталу, так, безпосередньо позицію Китаю, та, що наразі є, на цей момент, так, ну, ми не будемо розглядати те, що буде тиждень, два чи місяць, ми не можемо вгадати, до прикладу, так, який з Китаю перемовник може бути?
По-перше, головна теза, що при всій повазі до наших партнерів, зарубіжних експертів, питання перемовин, воно буде стояти таке, як поставить Україна. І це не обов'язково, що це після контрнаступу. Я проти того, щоб прив'язували щось до конкретного контрнаступу. Він може бути не один. Їх може бути 10, скільки завгодно. Один, ну, вирішальний, він буде, це той, який буде останнім. Але я вважаю, що це цей другий поки що контрнаступ. З іншого боку, я розумію логіку Сполучених Штатів, треба втягувати контрагента в перемовини, в цивілізований механізм вирішення проблем і таким чином відтягувати від Росії, щоб Потихеньку-потихеньку втягнути в, скажімо, стан цивілізованих держав, які намагаються говорити. Але насправді я думаю, що Китай все-таки він набагато ближче до Росії по своїй ментальності, тому що він авторитарна держава. Проте, якщо вдасться їх втягнути в, скажімо, в табір перемовників, і Китай не буде допомагати Росії за цього військовому, то це буде тактична перемога і Сполучених Штатів, і по великому рахунку, і для нас це плюс.
Пане Олеже, ну і фактично ж знаємо добре, що навіть паперу не вартує той договір з Росією, який підписаний. Ну і разом з тим свідченням того є, до прикладу, навіть зернова угода. От вже вкотре вони блокують зернову ініціативу, вже вкотре вони блокують інспекцію суден і фактично не працює зерновий коридор. Разом з тим The Guardian вже питали, що зайшла ця ініціатива наразі перемовини щодо неї у глухий кут, бо не вдалося домовитися з московитами щодо продовження дії цієї угоди. Закінчується вона 18 травня, і вже от 10 травня, післязавтра, Мевлют Чавушоглу перебуватиме з візитом у Москві, де матиме зустріч з Лавровим, начебто вони мають обговорювати питання Сирії і питання також щодо продовження цієї зернової угоди, так? І от, пане Олеже, насправді, яка доля цієї зернової угоди? І знаєте, от чому досі мають ще хтось колись влітати до Москви, щоб домовлятися з цими терористами, продовжити, до прикладу, дію зернової угоди, продовжити Україні використовувати українське Чорне море?
Да, це питання дуже непросте, але, як показує, ну, я не є експертом стосовно зернової угоди, але минулого разу, коли Росія ставила свою ногу в ці двері, то саме Туреччина цю ногу прибрала. Там я не пам'ятаю, чи 2, чи 3 дні вони вийшли з цієї угоди, ну, не готовий сказати точно терміни, але вони вийшли, гучно стукнули дверями, грюкнули, а потім тихенько повернулися. Тому я думаю, що у кого у кого, у Туреччини є якісь важелі, які можуть вплинути на позицію Росії. Так, я не толерую того, що на вимогу, коли терорист ставить свої вимоги, з ним спілкуються. Тому що з терористом є тільки один варіант спілкування – ультиматум і знищення. Поки що світ не готовий до цього. Хочеться таки говорити, тому що для Туреччини зернова угода не менше вигідна, ніж для нас, а можливо навіть і більше, тому що вона отримує там взагалі зиски такі, що мало не покажуться. Чи це торгівля на крові, як раніше казала? Ну, скоріше ні, це дипломатія. Тому Росія, знаючи, що світ боїться голоду, смертей, Як терорист зі стажем, от вони так і саме діють. Дуже сподіваюся, що Туреччина знайде механізми примушення Росії до відновлення цієї угоди. Хоча насправді в нинішній ситуації Росії невигідно запускати, і я думаю, що вона дуже багато вимог буде ставити для того, щоб її запустити заново. І аміакопровід, і так далі, там дуже багато нюансів, і якщо не помиляюсь, оці всі переговірні групи входять військові. І це говорить, значить, це не просто про економіку і про те, що люди не будуть голодати. Там є якісь і військові складові. Але зараз всьому світу треба чітко пояснити, особливо тому світу, який десь далеко живе і не розуміє, чому у них немає хліба, і, можливо, Україні треба віддати територію, щоб ми не голодали. Що це все робить Росія, не Україна. Україна готова. Готова це давати і в рази більше, як показала практика. Єдина держава, яка змушує цих людей вмирати, це Росія. І це треба нашим дипломатам доносити, що ми готові вам все передати. Але є одна держава, які ви там вважаєте, що вона потужна, що вона і так далі, але вона не потужна, вона просто дуже підла. І вона хоче за рахунок ваших життів виграти війну. А такого не буде.
Дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.